Ми з вами знаходимося на житловому комплексі Спарта в Ірпені по вулиці Київській. Як красиво дітки спілкуються. Його красу прибудинкової території. Це у нас ось такі берези, зони для відпочинку. Дуже круто зроблено для людей. Ось так мангальна зона. І ось такі йдуть бесідочки для відпочинку. Закрита прибудинкова територія, досить паркомісць для мешканців. У нас тут є дві квартири, одна двадцять п'ять тисяч однокімнатна з ремонтом на сімдесят відсотків і одна двохкімнатна за п'ятдесят чотири велика. Зараз вам все покажемо. Дуже багато зелені в цьому Ж К. І зараз буду показувати вам квартири. Друзі, слідкуйте за нашим каналом, щоб бути в курсі всієї нерухомості регіону.
двадцять п'ять тисяч, центр міста, між парком Незнайки і Центральним парком. Однокімнатна квартира з майже закінченим ремонтом. Готове майже все, але це цокольний поверх. Санвузол готовий, залишилось тільки душову кабіну і умивальник. Всі розводки зроблено, плитка покладена, підлога, плитка також зроблена. Просторий коридор, в якому дуже зручно ставити місця для зберігання, вставити шафами. Майже готова кухня, зроблено все вже. Ну, залишилось тут фурнітуру розеточок зробити, якісь люстрочки повісити. Ну і відповідно свої меблі якісь привезти. І увага, велика простора кімната, яку можна розділити на двокімнатну квартиру. Якщо ми тут ставимо перегородку, у нас два вікна в кімнаті. І тому, будь ласка, дуже класний варіант.